Ми говоримо взагалі про децентралізацію генерації, да, тому що внаслідок атак ми побачили на енергосистему, які, я хочу нагадати, тривають вже п'ятий місяць поспіль, щоденні атаки. І е, ми побачили, що є е, ситуація, коли ми можемо генерувати, але не маємо можливість передати в певні регіони, де є дефіцит. Тому тут дуже важливо, що в тому числі ми говорили якраз Харківська область, що зробити максимальну децентралізацію якраз генерації, щоб мати потужність в самому регіоні. Найшвидш, найскоріше рішення – це у нас а, якраз газотурбінна генерація. Це невелика генерація, тобто потужність газотурбінних станцій в середньому від двадцяти двох до п'ятдесяти мегаватт однієї станції. Але ключове – це те, що вона може виконувати декілька важливих функцій. По-перше, навіть п'ятдесят мегаватт, якщо воно знаходиться в регіоні, вона додає в систему незалежно від того, де пошкоджені мережі. Тобто ви, маючи умовно в Харкові установку, там чи в Харківській області на п'ятдесят мегаватт, ви маєте це вже свою генерацію п'ятдесят мегаватт, яка як мінімум допоможе там вирішити питання критичної інфраструктури. Друге питання – це коли внаслідок обстрілу відбувається знеструмлення станцій, тобто коли вони не можуть отримати електроенергію для власних потреб, так от якраз ця генерація, вона допомагає негайно подати цю електроенергію на об'єкт для того, щоб він заживив, заживився електроенергією і почав генерувати. Тому це важливо. Вона дуже швидка, вона підіймається до п'ятнадцяти хвилин. Тому це, це дуже важливе рішення. Ми розглядаємо Харківський регіон так само, як один з пріоритетних, де ця генерація буде встановлюватись. Тому це таке, скажімо, швидке рішення, тобто ми розділяємо рішення, які необхідні реалізувати до наступного опалювального сезону.